Почаївську лавру знову прагнуть захопити богоборці. Сьогодні, восьмого жовтня, силовики, яких очолював голова Кременецької С Б У Сергій Засядько, з самого ранку робили обшуки на території лаври. Вони навіть підтягнули болгарку, щоб зрізати замки з економістських воріт. Дивіться, що вони роблять. Для таких взагалі не існує нічого святого у світі. Але завдяки незломності духу студентів Почаївської семінарії та парафіян лаври, богоборців вдалося вигнати з території лаври. Тож, віряни Української православної церкви, молимось разом Цариці Небесної, щоб вона захистила свою святиню від богоборців та зміцнила дух і віру намісника лаври митрополита Почаївського Володимира з братією. Пресвята Богородице, Цариця Небесна, врятуй Почаївську лавру від богоборців. Амінь.